Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про рижика смачного, якого ще називають рижок, рижок справжній, редз, рижка. Росте рижик смачний на бідних піщаних ґрунтах хвойних лісів, у молодих посадках сосни та модрини, у розріжених соснових борах з липня до жовтня. Зазвичай росте великими групами, зрідка поодиноко. Шапинка у рижика смачного до 10-15 см у діаметрі, іноді буває більшою. Шапинка ввігнута, м'ясиста, іноді майже лійкоподібна. Колір шапинки сіровато-оранжево-рудий. На шапинці чітко видно темніші, більш-менш концентричні смуги. Поверхня шапинки гола, в дощову погоду дещо клейкувата. Ніжка кольору шапки або дещо світліша, до основи дещо звужена, спочатку суцільна, а пізніше стає порожнистою, з ямчастою поверхнею, того ж кольору, що й поверхня шапки. Пластинки під шапинкою оранжево-жовті або вохряні, від дотику зеленіють. На зрізі рижика виділяється молочний сік оранжево-червоного кольору. Сік густий, дещо гоструватий на смак, але не їдкий, через кілька годин стає сіро-зеленим. М'якуш шапинки жовтий, у ніжці білий, по периферії і в шапинці, і в ніжці м'якуш оранжево-червоний. Рижик смачний – добрий їстивний гриб першої категорії. Його м'якоть на смак солодка, дещо гостра, із запахом смоли. У складі його плодового тіла міститься до 90% води, до 4% білків, до 1,5% вуглеводів, до 1% жирів, до 2% клітковини та до 1,5% мінеральних речовин. Рижики за кількістю вітамінів А і В1 не поступаються овочам і фруктам. У складі рижика виявлено антибіотик лактаріовіолін, який перешкоджає розвитку багатьох бактерій, в тому числі і туберкульозної палички. Вживати рижики в їжу можна як смажені, так і мариновані та засолені. Перед засолюванням рижики не потрібно вимочувати, так як вони можуть позеленіти і навіть почорніти. Достатньо буде очистити їх від сміття і промити у холодній воді. Для сушіння рижик смачний непридатний. Не рекомендовано вживати в їжу рижики при холециститі, панкреатиті, зниженій кислотності шлункового соку, а також тим, в кого видалений жовчний міхур. Сплутати рижик смачний з іншими їстивними або отруйними грибами досить важко. Іноді його плутають з умовно їстивною вовнянкою, від якої він відрізняється кольором пластинок, яскраво оранжевим молочним соком та товстою шапинкою.
Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.